Діти переписуємо 56 шосту вправу. Псс. Чуєш? Аня, дай книжку. Ага, зараз, а мені чого переписувати. А на що тобі переписувати? Я думав, ти вже все знаєш. Дібіль. Ну і ладно. Андрій. Псс. Андрій. Андрюха. Дай книжку. Дібіль. Денис. Ну, по-братськи. Антон. Злата. Меддан, дура. Добре, добре. У мене кожа тільки що зробити чи ні, заважаєш. Ой, ніби ти вчишся сидіти робити вигляд, що ти там ніби щось робиш, то знаєш, і я так вмію. Заткнись, придурок. Знаєш що? Ану стій! Коза! Мельник і злата, щоденники на стіл. швидко. Бачиш, Бачиш що ти наробила? Пф. Пф. Де я тебе заплював? Ну наступний раз одягай кофту без капішона. Ти десь бачиш, тут смітник, а що я, це він? Можна вийти. Чуєте, можна вийти. Читанько, можна вийти. Ну вийти можна чи ні? Ну будь ласка, ну можна. Менлик. Урок тільки почався. Бачите, не повезло вам. Та ти можеш не клацати. Може ще дихати перестати. Такі цікаві. Ти їжа, придурок. <рес> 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 Чуєш? В тебе Є Єжо? Є <рес> Мельник, в школі ми на стільці не катаємось. Боже, колонія якась, ти сижу, я всю. Діти, хто готовий здавати, зошити на стіл. Мельник, не вірю, невже ти все зробив? Ні. Ви ж сказали, хто готовий здавати, кладе мені зошити на стіл. Я готовий здавати. Піду я в столовку, бо там пиріжки всі спевідлом розбили. Може Ну і будете видалки облизувати водою з крана запивати. Поняли?